Так, вітання, друзі. Маємо таку лохину, яка вже росте тут третій, четвертий рік. Е, Ну, звичайно ж, вона неправильно посаджена. Тут видно, от, навіть лишилася лунка, може, просто траву вискубали. Ну, вона не росте. Е, Заберемо її звідси і пересадимо. Поговорив я з власниками, пересаджу її. Як я саджу без, без, без торфу, бо його нема. Торф пішов на гортензії. Лишилася кора, е, груба фракція і лишилася отака дрібна фракція. Тобто викопав я яму орієнтовно десь сантиметрів, ну, тридцять п'ять сорок може. Е, Грунт піщаний, але можна було і не давати. От застелив я таку агро, агроволокно, і можна його було не давати, але коли почав розкопувати, побачив, що з булків попадається от вапно. Бачимо? Ось таке вапно. Що означає вапно? Вапно — це вже кальцій і е, розкислення ґрунту. Тобто ґрунт тут у нас не буде кислий, зато і я дав агроволокно, тобто щоб не було контакту з тим ґрунтом і цим. Далі засипав на низ грубу фракцію кори, потім пів мішка дав цього дрібної фракції, зараз знову грубу, дав сірку гранульовану. Ну, зараз вона вже перемішалася з ґрунтом, бо я так перемішую ось такого формату. Бачите, отаку. Вона почне розкладатися десь орієнтовно через півроку. Тобто <clears throat> і буде давати ефект підкислення. На дно, а потім знову пошарово. Ну, орієнтовно десь в мене тут залишилося від, під гортензії ще давав десь грам, може, п'ятдесят. Е- І зараз знову дам ще сірку. Ну, всю її досиплю вже ще потім під кущ зроблю. І засипаю знов, знов отої дрібної фракції. І буду садити лохину просто в кору. Просто в кору. Так. Розвертаємо. Даю трошки знову того самого піску. Перемішую. Рукавиці не скину. От. І от сюди буду зроблю чуть-чуть горбок і буду садити в це лохину. Самий простіший метод, ну, точно вона там не росте в такому е, сугубо в корі. Я